Всім привіт, е, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами буду грати у гру е, Free Fire. Е, Зі мною разом сьогодні мені допомагає грати Ілюха Плей. Е, Ілюха, скажи привіт.
Привіт.
Так, окей, ну що, поїхали? Так, все, починається е, гра. Е, так, це, Ілюха, це що, королівська битва чи що?
Так.
Так, окей, все під'єднується до сервера. Завантажується. Так, е, мені дуже подобається е, натискати якісь е, слова ось тут. Так, а, м, хотів підстрибнути, та не підстрибнув. А мені а, сьогодні допомагає ще папуга. А, с- сидить там, десь співає. Так, окей. Бачите, який літак крутий. Вау. Мені дуже подобається. Так, Ілюха, ти вже готовий е, стрибати з літака?
Так.
Летимо е, куди? У центр карти чи ні?
Так, у центр.
У центр. Так, окей, все, стрибаємо. Один, два, три. Поїхали. Так, летимо. Е, Треба десь е, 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 взяти зброю та набої. Так, і у якійсь, е, якусь хатинку. Якусь домівку. Так. Е, Бистріше, бистріше. Так. Так, мені щось е, треба, м, здається, от сюди. Так. Що? Так, тут е, аптечка. Аптечка. Так. Аптечка є. А, так, так, так. Вау, все, я знайшов зброю. Ілюха, як ти знайшов зброю?
У мене теж. Так. Я теж знайшов.
Так, все, у мене є зброя. А, набоїв не дуже багато. тридцять е, у, у автоматі, а, та тридцять е, запас. Так, якийсь чувак біжить.
Але все, він трішечки не добіг. Так.
Я когось вбив. Ще один.
О, а він, е, зброя у нього пор- поряд була. Так, а ну так, щоб зброю трішечки. Так, а ну це у подубці так. Так, все. Ілюха, е, що? Я тоді біжу до тебе.
Добре, а я тачку ищу.
Так, шукай тачку. Так, ми е, вистрибнули з літака е, разом з тобою на е, карту у центрі, так?
Так.
Так, біжимо. Так, в мене вже е, дві зброї є.
В мене теж.
Так, круто. Тачку знайшов.
Ні.
Так, побігли е, у це, у домівку. Може, ще щось знайдемо.
Там хтось. е, Там хтось.
Усередині?
Так.
Так. Оп, у мене хтось стріляє. А, ось він. Чувак. Це ти даремно, бо я снайпер. О, у мене все. Е, Я одного вбив, а мене другий поранив. Е, Вже й- мені треба, щоб мене хтось е, ре- реанімацію зробив. Ти далеко, я на другому поверху.
Я біжу до тебе.
Вбий його, вбий його. Вбий його.
Ти ще є?
Я ще трошечки почекаю. Вбий його цього, а та, так, все. Бачиш, він о, ось з балкона. Чи ти вбив, вбив його?
Ні, я й- він е, збіжав.
Так, м, а ну, пішли тоді його шукати.
Обережно. В тебе є е, зброя?
Так, є зброя, набої, все є.
Бо в мене одна зброя, в ній, в ній немає м, з- набоїв.
А ось е, ба- багато їх тут. Так, одного я вбив, може, і того, е, який е, в мене стріляв.
Чи це той?
Так, це ти його прибив?
М, Мабуть.
Так, це ти йому стрільнув у дупцю. Так, то він не витримав лихої долі. Так. Щось тут щось є.
В мене немає зброї.
Так, шукай, шукай зброю, набої.
Ну, шукаю.
Шукай. Може, на другий поверх, якщо він тут є.
Є дві, дві зброї, але у одній зброї тридцять набоїв, а у другій те- теж тридцять набоїв.
Все.
Так, в мене на, в одній зброї набої е, скінчились е, дуже мало. Усього два набої залишилось. Так, окей, ну що, куди побігли?
М, Мабуть, туди. У цю хатинку.
Так. О, обережно, обережно, там чувак. А, обережно.
Де він?
А, у хатинку за, е, хотів зайти, все, добивай його.
Не може добити все.
Так, у тебе теж е, така самурайська шабля є, да? Ти десь підібрав.
Так.
Мені теж дуже подобається. Треба, я взяв її, е, хотів бігти з нею, а потім е, дивлюся, там чувак біжить, то я, мені е, прийшлося дістати автомат та постріляти в нього.
Туди, туди, туди.
Так, застрибуємо сюди на міст. А це ця штука, щоб стрибати, так?
Так.
А чому я не можу застриб... А, все, застрибнув. Так. Е- сюди. Все, я стрибнув вже. Вау, дуже круто, мені подобається. Так, все, лечу. Так, це я прилетів. Е- так.
Я бачу тачку.
Е- давай, бери тачку. Так, папуга нам дуже допомагає. Е, але на... навпаки. Так, я біжу, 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 біжу. Так, все, я сів у тачку. Вау, дуже крута.
Зараз.
Це спортивна така тачила.
Погнали.
О, о, так, один. Та ще другий. Так, може вистрибнути, добити їх.
Ні-ні-ні. Де? Де вони? Все, все, все.
Так, одне, од, одного я.
Я програв. Все, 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 все.
Що? Е, е...
Там ще спереді.
А, там ще було, все, мені, мене теж вбили. Так, ну окей, back. Назад. Так. Тобто, так, окей. Окей. Так, все. Починаємо. Так, спочатку завантажується.
Я е, біг до тебе вже підбіг, е, підбіг, е, думав, що я того вбив. Він е, е, вже впав на підлогу е, та повз. А я думаю, поки він буде е, повзати, я підійду і е, зроблю реанімацію, допоможу тобі. Але я не побачив, що там е, попереду було е, там е, один чи два чи три ще чуваки.
Там щось спереді був. Один.
Один, і він мене вбив. Так, може, він якийсь снайпер там, м, мені здається. Так, усередину, так?
Так.
Усередину карти, у центр. Так, будемо стрибати. Так, один, два, три.
Стрибаємо.
Все, стрибнули. Так. Е, Дуже-дуже швидесенько треба е, взяти зброю, десь знайти. М, Так.
Там хтось теж летить до нас.
Е, з- Забігай дуже швидесенько е, десь е, у, які, у якусь домівку, хатинку е, та бери що-небудь.
Добре?
Так, щось нічого нема, так, добре.
Ти теж. Та в мене теж.
Так, щось я нічого не знайшов.
Я теж.
Так, о, все, в мене є вже м, автомат.
А в мене нічого нема.
Так, е, біжи, шукай. Ось мені здається, о- ось сюди йди.
Зараз я тут пошукаю. Мабуть, тут є.
А, ні, тут е, таке там рюкзак. М, е, немає автомату. Так, ну в мене один.
О, ні, в мене вбивають.
Де, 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 де?
Все.
Так, я біжу, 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 швидесенько.
Все. Дуже б тебе не вбили.
А ти ранений чи вже.
Ну все. Обережно ж, щоб тебе не вбили.
Де ти?
Я вже все.
Ти вже помер?
Так.
А, ну тоді все. Я бу- бу- виходжу. Так. Окей. Так. Е, що, е, кидай мені м, е, код.
Добре.
Кажи мені цифри.
Зараз. А, дев'ять.
дев'ять,
А, два.
два,
дев'ять.
дев'ять, нуль, нуль, один, нуль.
нуль. нуль. один. нуль.
Окей. Так, все. Так, ну все, поїхали далі.
Погнали.
Ось бачите, я вам покажу, який у мене папуга. Як він, він допомагає мені. Він допомагає дуже круто. Так. Так, це я отак е, присідаю. Так, це отак е, роблю планку. Отак я підстрибую. Отак я займаюсь боксом. Так, у центр е, летимо карти, так?
Так.
Так, мені здається, все. Ось тут стрибаємо. Е, летимо. Треба взяти е, зброю. Так. Так, сюди. Так, щось підібрав. Але зброї нема поки що.
А в мене вже є зброя.
Ну, тобі дуже пощастило. Так, все, в мене є зброя. В мене є зброя. Так. У мене є зброя.
У мене вже дві зброї.
Так, в мене поки що одна зброя. Так, якесь щось таке, я не розумію, що це я підібрав.
Я знайшов тачку.
Так. Так, все, в мене є друга зброя. Так, перестрибуємо. Я, мені здається, побачив там щось таке е, лежить. Так. Так, це аптечка, про всяк випадок. І ось тут щось, ну, теж аптечка чи що? Так, теж, теж аптечка, і ось тут теж аптечка, так? Та зброя? Вау! А я не можу підібрати цю зброю.
Я вже вбив одного.
А, клас. Круто.
Ось я приїхав.
Ага, а я мені така тачка, так, окей, все, все, я сів, поїхали. Так, поїхали.
Я бачив, там хтось бігав.
А, їдь туди.
Так, добре.
Ти що, побачив когось?
Так.
М, так, я ж на даху.
Він на даху. Все. Все.
Та все, поїхали. Він зараз може там е, е, заховатися. А ось е, хтось стріляє. Мені здається, що позаду. Е, може, це він з, з даху стріляє. Е, зрозумів?
О, я його вбив.
Вбив, так? А, ну окей. Може, якийсь другий чувак. Так. Їдемо, шукаємо. Поки що так. Що там е, ще не сходиться ця е, кільце, так? Королівське.
Так.
Зона. Так. Так, о, літак. Е, е, мені здається, зараз буде скидувати е, ці бокси з зброєю та набоями. Та аптечками. Так. Все. Я вже прилетів.
Дозаду.
Так, окей, лечу. Вау. Який я крутий. Я б теж е, хотів так е, покататися. Прокатитися. Так, круто. <coughs> Що, в домівку?
Ні, там хтось, хтось стріляє, поїхав. До них. Дуже швидко. Ти куди?
Так, щось я е, не зрозумів, куди бігти мені.
До мене.
Вниз?
До мене.
Так, зачекай, я шукаю. Ага, ага, ага. Ось, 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 ось. Я щось е, не туди.
Бистріш.
Так, все, я сів. Ага, так, давай його. Так, у дубцю йому кулаком. По, по дубці йому, е, зроби йому масаж дубці. О, все, дуже круто.
Все.
Так, є.
По дубці.
Зробив йому масаж дубці та е, трішки е, зекономив набої.
Туп-туп.
Так, це дуже круто. Це два в одному.
Вони в мене е, скінчилися.
А, скінчилося? Да, дати тобі набої?
Я в нього забрав.
А, в нього забрав. Так.
Круто, це класно, що ти в нього забрав, бо йому вони е, вже е, не знадобляться. Так, їдемо, їдемо.
Де всі?
Десь всі, десь всі бігають, шукають зброю, набої, стріляють один одного, щоб е, залишитися одним. Е, але ми постараємось, щоб е, це ми були. Так. А що це таке на автівці тільки що було зверху на щось, може, то далі? Вау, ого! Що?
Мабуть, це він був.
Мабуть.
Все, поїхали.
Тобі не треба там аптечка? Ні?
Ні, в мене сім.
А зброя, н- набої?
Ні, в мене сто... сто вісімдесят набоїв.
Бо тут е, дуже багато. У мене зараз п'ять аптечок. Е, може ти зайди підбери.
Ні, в мене є.
Є? Ну окей.
Аж сім.
А чому я не можу більше, ніж п'ять підібрати?
Мабуть, тому що...
Що у мене повний рюкзак? Вон, бачиш, дві аптечки. У мене п'ять, я підбігаю до них а, і не можу їх підібрати.
Як виїхати? Добре, вилазимо, тут ще одна тачка є.
Як е, виїхати? Треба було не заїжджати. Так. О, ось так, ось так, мабуть, і виїхали би. Так, все. Е, та що таке? Я натискаю на е, кнопку підписатись, а, кнопку сісти. А, до речі, друзі, а, натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, а, бо мені дуже буде приємно. А, натисніть ще на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. А, та натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Так, от така була е, невеличка рекламна пауза. А, та напишіть у коментарях, хто грає чи грав у Free Fire. Так, е, е, може якісь є лайфхаки.
Так, все, я сів, поїхали. А, а, ось я а, з Ілюхою Плей грав, та е, я не знав, що до бокса, коли підбіг, підбігаєш, а, який літак е, скидує там зі зброєю, зброєю, а, набоями та аптечкою. О, все. Приїхали. Дуже глибоко десь тут.
Дивись, що я вмію. Зараз.
Так, і що?
Зараз.
А, він не буде плавати, мені здається. Ти думав, що будеш плавати? А, так, плаває. А, їде на такі штуки, так? А, ще й плаває трохи. О, круто. Так, ну все, побігли. То коли е, підбігаєш до цього бокса, який з літака скидують,
Поїхали від зони.
то... Так. Так, зараз. Все, я лечу. То е, підбігаєш, а, але нічого не можеш взяти. Але треба трішечки постріляти у цей бокс, і тоді е, усі приколяси, смаколики забираєш безкоштовно на шару. От, то мені дуже сподобалось такий лайфхак. Е, так що майте на увазі, хто не знав. Так. Один, два, три. Все, я прилетів. Так, хтось стріляє.
Мені хтось стріляє. О, ні, все.
А де?
Я за мною, за тачкою.
А, все, ось, ось він. Ось, ось, ось. Що? Я в нього так шмаляв? І він вбив мене. Так, ну окей. А сьогодні дуже круто зіграли, мені сподобалось. А, мені допомагав Ілюха Плей. А, у наступному відео будемо грати теж, а, бо мені дуже сподобалось. А, зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А, натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!